В Філадельфії є така церква Темпл. Можете, як ми кажемо, загуглити, поцікавитись. Але дуже цікаво, що сьогодні ця церква має приміщення на 3300 сидячих місць. Має біблійну школу і, скажімо так, навчається там приблизно 1000 студентів. Ну, цікава ця історія тим, що якщо б ми зайшли, або ми можемо загуглити і подивитись, ми дізнаємося, що в тій церкві є, ніби, знаєте, стенд, і в тому стенді деяка інформація, але серед тих всіх інформацій є просто фотографія однієї дівчинки, маленької дівчинки. І якщо ви поцікавитесь, чому ця дівчинка там висить, ви побачите, що її звати Дженні Сміт, і декілька років назад багато що стало можливим для цієї церкви саме через служіння цієї маленької дівчинки, Дженні. Вона на початку навчального року колись прийшла, щоб теж відвідати недільну школу. І от коли помолились за діток і сказали, щоб кожен йшов по своїх класах, вона ніби як остання йшла в клас. Но там не було місця. І вона просто так застила і стояла. І пастор це побачив, підійшов і її провів, якось так, скажемо, все ж таки серед тісноти, но її там залишив. Вона хворіла, і пастор це не знав. І вона більше не приходила на зібрання. І через декілька надцять місяців, я точно не пам'ятаю, чи то півтора року, чи то 2 роки, вона померла. Но позвонив тато цієї дівчини до пастора і каже: в мене є передача від моєї дочки. Вони зустрілись, і цей тато передав пастору і каже: тут є записка, ми знайшли, так сказати, схованку нашої доці, і там було написано пожертва для церкви, щоб церква була більша і більше діток могли почути про Ісуса Христа. І вона назбирала 57 центів. Нема долара. Пастора вже ж здивувався, і що ж то 57 центів? Але він що зробив? Він взяв оці 57 центів, всю цю історію, і неділю рано розказав церкві, що така то Дженні Сміт померла і залишила нам такі пожертвування. Коли це він оголосив і розказав, то церква так вирішила, давайте, значить, збирати на більший дім, робити збір. Про це дізнався журналіст місцевий. Взяв, опублікував, як ми кажемо, місцеву газету. І, відповідно, почали пожертвування йти з різних людей. Не тільки помісна церква долучилась до збору, але багато різних людей почали жертвувати, щоб побудувати нову будівлю. І як ця Дженні Сміт написала, щоб більше дітей дізнались про Ісуса.
Один риелтор дізнався і каже, в мене є якраз хороша земля, і там можна побудувати церкву, і дуже багато землі. Давайте ви купите. Пастор каже, у нас немає таких фінансів. І риелтор, він каже, то давайте я вам просто подарю. Просто за цих 57 центів. Ви мені отих 57 центів дасте, а я вам землю. Вони купили землю велику під ці будівлі, які я на початку говорив, за 57 центів. І за декілька місяців їх була пожертва 250 тисяч доларів. На ті часи це були великі гроші, і вони змогли, бачите, стільки будівлі побудувати. Це реальна історія, як я сказав, ми можемо її загуглити, перевірити, а хто буде в Філадельфії, можемо відвідати церкву Темпл і вживу побачити фото цієї дівчини і побачити оце свідоцтво. Як такі прості бажання служити, але вони зробили велике діло в Царстві Божому. Якщо от ми будемо збирати багато речей, ми побачимо справді, що багато служінь, вони звершуються через маленькі кроки, но націлені служити Богу.